Пінгвін.
Ні, не пінгвін.
Шапку шлюпила дуже давно. Я робила сніговика, але поки він в мене пластиліновий. Сніговиків ліпять із снігу. Я теж зліплю на вулиці, коли випаде багато снігу, а снігу може гратись, ліпити сніжки, кататись на санках, кататись на льодянці. Я ліпила сніговика літої зими з дідусем. Я спочатку брала сніг і крутила кульку, і потім шапку зробила. Мені сподобалось кульку делать. А з пластиліну теж цікаво було. Він збереже назавжди, а зі снігу розтане. У мене в ручках сніговик, чочовий вийшов. Поки він із пластиліну. Я ліпила все, що ліплю я білим, а потім ліпила шапку, а потім ручки, а потім морковку, і льочок, і шарфік, а потім рукавички, таку сніжку, чочова вийшла іграшка. Шапку шлюпила, такі кульки, буду гратися з нею. Пінгвін.
Ні, не пінгвін, а сніговик.
Сніговик. У мене лікав сніговик. Я із снігу. Я любила пластиліну. Я и пила его голову, и такой листочек, цветочек, и нос, и глазки, и щечки, и лочик. Сподобалась осінь іграшка. Буду з нею гратись. Когда будет сніг, сніг буде зимою. Білка із сніга. Я все лепила с мамой, и с папой, и с братиком Пилоном, и с Дасой. И зробила сніговика. Це було очень класно.
Я робила очі, я робила очки, ні, очки робила. Сама собі піла, сам ні, саїк світове, буду радися, вона собі тобі. При на вулиці сподобалась іграшка, собачка п'є, буду радися. Я знаю про сніговиків, я такий мультик колись дивився, але я його не пам'ятаю. Сніговик. О, я спам'ятав, я колись дивився мультик про сніговичка. І пісню ще таку чув, але вона англійська. Сніговик це сніг. Це сніг, сніговик. Коли випаде сніг, я буду його робити. Зі снігу можна ліпити кубики, а я їх не знаю, як робити. Бо це я вже все робив дуже давно. Можна грати в сніжки, можна кататись на танці. Оце класна забава. Це класна забава. Пригадав. Ну, це було в 3 роки назад. Ну, з друзями ми дуже гарно разом провели час.